Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру Першого Подільського. Головні новини Хмельниччини цієї доби. До вашої уваги просто зараз. Розпочинаємо. шістдесятишестирічного хмельничанина судитимуть за сексуальне насильство над одинадцятирічною онукою. За даними слідства, підозрюваний у день народження дівчинки запросив її до себе в кімнату, де за зачиненими дверима вчинив щодо неї насильницькі дії. Мати дитини стала свідком події та викликала правоохоронців. Як виявилося, це уже вдруге дід так познущався над дівчинкою. Суд призначив йому запобіжний захід у виді тримання під вартою. За скоєне чоловіку загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Смертельна Д Т П сталася поблизу села Теперівка Хмельницького району. Зіткнулися легковий автомобіль Volkswagen Passat та вантажівка ЗІЛ сто тридцять один. У результаті аварії двадцятидев'ятирічний водій Volkswagen та його сорокатрирічна пасажирка загинули на місці. Надзвичайники деблокували тіла із понівеченого автомобіля, відбуксирували його та змили розлиті паливно-мастильні матеріали із проїжджої частини дороги. На Хмельниччину прибув черговий евакуаційний потяг із мешканцями Донеччини. Серед них багато літніх людей, яким важко пересуватися без сторонньої допомоги. Зустрічали гостей фахівці Де Ес Ен Ес, медики та психологи. Оперативники допомогли зійти із потяга, перенести речі та дістатися карети швидкої. Людей поселять в установах тривалого проживання Хмельницького та області. В умовах війни важливо розуміти, як діяти у разі тих чи інших надзвичайних ситуацій. Одна із таких – радіаційна аварія. Вже тривалий час ворог обстрілює територію найбільшої в Європі атомної електростанції – Запорізької. У разі виникнення радіаційної аварії застосовується йодна профілактика. Як її слід застосовувати, аби не нашкодити здоров'ю, та яка ситуація із наявністю препарату у аптеках Хмельницького, з'ясовували наші журналісти.
Росія ще з початку війни погрожує застосувати ядерну зброю. Нависла загроза з боку окупантів і над Запорізькою АЕС, на території якої систематично відбуваються обстріли. Тож готовими слід бути до будь-яких небезпек.
Бігом закрити всі вікна, е, заклеїти, якщо є можливість.
Ховатися вдома, не виходити.
Я знаю тільки про те, що треба випити сорок крапель йоду і, ну, напевно, шукати якесь укриття.
У переліку першочергових дій дійсно є вживання препаратів, що містять йод. Вони блокуватимуть поглинання радіоактивних ізотопів щитоподібною залозою. Це, у свою чергу, знижує ризик розвитку раку щитовидки та інших її захворювань. Однак вдаватися до йодопрофілактики слід лише у разі прямої ядерної загрози. Найкраще у такому випадку підходить таблетована форма калію йодиду.
Саме ось така таблеточка, калій йодид, саме необхідна у разі небезпеки при аварії на атомній електростанції. Ми таку таблеточку отримуємо. Бажано її мати при собі, тому що я ще раз сказала, що найбільшу ефективність вона має лише на протягом шести-восьми годин після прийому.
Медики наголошують, приймати калій-йодид потрібно лише у тому випадку, коли звучить офіційне оповіщення та є відповідна вказівка від влади.
Ця таблетка п'ється лише одноразово і лише у даному випадку. В іншому випадку вона не приймається, тому що вона може мати, якщо її декілька разів приймати, вона може заблокувати взагалі щитоподібну залозу і перевести у гіпотиреоз, тоді, коли щитоподібна не зможе вже надалі взагалі працювати.
Але саме з цим препаратом ситуація у хмельницьких аптеках непроста.
Ні, немає зараз, на жаль. Було, просто продалося, зараз немає.
Вже розібрали, так?
Да. Бо були десь сто шістдесят вісім гривень десять таблеточок було. Бо зараз розбирають. Зараз йосен розбирають, все таке, що пов'язано з йодом.
Є. А ні, вибачте, тільки краплі очні. Нема.
Бувають в наявності?
Бувають в наявності, коштували двісті вісім гривень.
Як кажуть фармацевти, дефіцит створюють самі громадяни, котрі про всяк випадок скуповують препарати цілими пачками. Але цього робити не варто. На одну людину доза калій-йодиду надзвичайно мала. Так, у разі викиду радіації немовлятам потрібно випити шістнадцять міліграм калію йодиду, дітям від одного місяця до трьох років тридцять два міліграми, дітям від трьох до дванадцяти років рекомендовано шістдесят два і п'ять міліграми. Цілу пігулку вживають діти старше дванадцяти, дорослі до сорока років та вагітні. Лікарі наголошують, безпідставна йодопрофілактика може лише зашкодити здоров'ю, тож перед тим, як вживати ті чи інші препарати, проконсультуйтеся з фахівцем.
Сапери Хмельниччини систематично ліквідовують наслідки минулих війн на території регіону. Окрім того, оперативники в умовах сьогоднішньої збройної агресії Росії залучаються до розмінування інших територій України. У надважкій роботі ДСНСівцям допомагає цілий арсенал оснащення для знешкодження ризиків. Це і міношукачі різних типів і рівнів, спеціальний захисний одяг, каски, аптечки. Про обережність, сконцентровану увагу та спорядження, що рятує життя. Послухайте вже за мить.
На оснащенні саперів знаходиться гідродинамічний руйнівник, який дозволяє знищувати вибухонебезпечні предмети на відстані. За допомогою підривної машинки ініціюється електричний спалахувач, відбувається реакція і за допомогою рідини відсікається або підривник, або знищується в цілому вибухонебезпечний предмет, не даючи йому зініціювати. Також комплект гаків тросів або обладнання, яке дозволяє перемістити вибухонебезпечний предмет на безпечну відстань. А також прилади, які виконують прив'язку до місця знаходження вибухонебезпечного предмета і в цілому дозволяють виконувати роботи по розмінуванню території України.
На Хмельниччину до потужного продовольчого хабу передали понад вісімсот тонн борошна та інших товарів для формування продуктових наборів. Це міжнародна допомога, яку скеровують переселенцям та у прифронтові регіони. Водночас в області майже завершили жнива і вже підрахували, яким видався цьогорічний урожай.
Запаси продовольчої безпеки для областей України, що потерпають від ворожих обстрілів, формуються й на Хмельниччині. Продукти харчування першої необхідності звозять з усього світу в один гуманітарний хаб, звідки вже розфасованими набори потрапляють до споживача. Усе в пакунках тривалого зберігання. Логістичний центр відправив уже сотні тисяч таких персональних продуктових наборів.
В рамках угоди з Всесвітньою продовольчою програмою О О Н до Хмельницької області вже надійшло вісімсот дві тонни борошна та двісті сімдесят тонн гороху. Ця продовольча допомога передається для забезпечення переселенців, яких ми приймаємо в області.
Туди входять макарони, чай, кава, мука, цукор, тушонка, згущенка. І є певний перелік, згідно якого, ну, він постановою сформований Кабінетом міністрів, згідно якого ми формуємо цей набір.
Аграрії області тим часом досить успішно жнивують, попри усі виклики, пов'язані з війною та поламаною логістикою. Уже майже на вісімдесяти відсотках засіяних площ скосили та обмолотили ранні зернові та зерново-бобові.
Намолочено вже близько півтора мільйони тонн ранніх зернових культур середньої урожайності шістдесят два центнери з кожного гектара і показник урожайності найкращий по Україні. В нинішній ситуації і мешканці Хмельницької області, і України в цілому, і при потребі мешканці інших держав будуть забезпечені українським зерном в повному обсязі.
Оптимізм аграріїв Хмельниччини цілком здається виправданим, якщо додати, що й фактично усі переробні підприємства галузі працюють на повну потужність. Є і позитивні зрушення стосовно експорту зерна через морські порти, що теж додає стабільності продовольчій безпеці у цей тяжкий воєнний рік.
Вже півроку країна живе в активній фазі війни. У перші тижні повномасштабного вторгнення краяни ще вивчали локації найближчих укриттів та починали облаштовувати місця схову. А яка ситуація у сховищах зараз і чи достатньо було часу, аби довести до ладу приміщення укриттів? Наші журналісти запитали у хмельничан.
Чи належно облаштоване укриття у вашому будинку та чи користуєтеся ще ним під час повітряних тривог?
Дивіться, мій будинок, якщо я не помиляюся, побудований, напевно, в кінці шістдесятих років. І то укриття, яке є на, на сьогоднішній день, воно гарно прибране, але там немає належних умов. Там немає потоку повітря свіжого, як воно має бути. Якщо в перші дні люди не розбиралися, і люди туди всі спускалися, і приміщення, яке розраховане на п'ятнадцять, максимум двадцять осіб, наталкувалось людьми, як в баночці <laughs> сільотки, знаєте, там було страшніше, ніж вдома, між несущими стінами.
Лавки зробили собі, закрили, ну, поприбирали. Йдемо поки в підвал.
Взагалі не облаштоване, звичайний підвал не прибраний і не спускаємося.
Спочатку спускали, зараз вже ні.
Я живу рядом с подземным переходом, и я туда прячусь. А в будинку даже не видела. Всегда, если сирена, и если я на улице, то я бегу в это укрытие. А если я в доме, то я прячусь за две стены.
Так, належно, але ми не спускаємось. Ну, тому що ми з схід, сходу України, тому ми звикли.
Біля Ж Д вокзала живу, але наскільки знаю, там є поруч. Я спускаюсь, виходжу в коридор, бо працюю з дому і постійно бігати під час повітряних. Просто виходжу в коридор.
Чи належним чином облаштовано укриття у вашому будинку та чи користуєтеся ним ще під час повітряних тривог?
Облаш... Дивіться, укриття у нас облаштовано, у нас є два виходи, є аварійні вікна. Але укриття, будинок у нас монолітний, монолітне перекриття, тобто в ньому безпечно. І облаштовані місця, тобто правління, у нас є О С Б Б правління, для цього все підготувало. В найближчому будинку укриття немає, але ситуація з укриттями є не катастрофічна.
У рамках підготовки до навчального року заклади освіти Хмельниччини перевіряють на наявність укриттів, адже це головна умова дозволу на організацію уроків офлайн. Як та чим оснащують сховища, бачила наша Оксана Медведєва.
Перевірку на безпеку пройшов один із навчальних закладів Хмельницького. Тут же півроку облаштовують укриття на чотириста осіб. Саме стільки учнів планує розпочати офлайн-навчання у вересні.
Ну, прийшлось багато роботи зробити. Перше, ми переміщали різні комунікаційні лінії, це трубопроводи, каналізація.
Також прийшлося вибити запасний вихід. Тобто сьогодні ми можемо переміщати за п'ять хвилин, ми так розраховуємо, за п'ять хвилин ми можемо зайняти місця, які предназначені в місці укриття.
Дві великі кімнати заставлені лавками. На випадок тривалої тривоги встановлені аудиторні дошки, аби продовжити освітній процес. Підключений генератор, який здатний забезпечити підвальне приміщення електрикою. Також діятиме кімната медичної сестри, наявні сховища для води і їжі та облаштовані вбиральні.
Ми поставили підсилений Wi-Fi, тобто ми можемо зв'язок отримати або інформацію за допомогою інтернету, бо це мобільний інтернет, є відповідно модем і такий.
Проте забезпечити необхідне власними силами не вдається. За допомогою в облаштуванні директори звертаються до представників обласної влади.
В першу чергу це медикаменти, продукти харчування першої необхідності, тож це ті продукти, ті, ті потреби, які на сьогодні самі актуальні у всіх закладах практично. Є ще звернення стосовно будівельних матеріалів, той самий пісок, тож ми допомагаємо, включаємось, і гуманітарний штаб працює для того, щоб забезпечити всі заклади освіти по потребам.
Загалом на Хмельниччині функціонує тисяча двісті дванадцять закладів освіти. За офіційними даними, наразі до початку навчального року у традиційному форматі готові п'ятдесят сім відсотків. Проте інспекції ще тривають, і фахівці сподіваються, що ця кількість збільшиться.
На Старокостянтинівщині правоохоронці виявили незаконне насадження нарковмісних рослин у п'ятдесятивосьмирічного жителя. Під час обшуку у чоловіка вилучили тридцять дев'ять кущів, які згодом направили на експертизу. Працівники відділу поліції номер один Старокостянтинова відкрили кримінальне провадження. Слідчі дії наразі тривають. Інформаційна війна триває паралельно із активними бойовими діями. Щодня в мережі з'являється контент, який спрямований на дестабілізацію ситуації в країні або такий, що має на меті зруйнувати віру у Збройні Сили України та нашу перемогу. У боротьбі за правду щодня працює невидимий батальйон активістів «Кіберармія». Над чим саме працюють, розповість Перший Подільський.
У Хмельницькому над інформаційною безпекою населення із самого початку повномасштабного вторгнення працюють кібервоїни. Група активістів на волонтерських засадах щодня виконують різні завдання, залишають відгуки на Google-картах військових частин, шукають родичів полонених та доносять інформацію стосовно реальної ситуації в Україні.
Ми просто передавали цю інформацію кіберполіції або Службі безпеки України. Ми з ними безпосередньо спілкуємося, співпрацюємо, вони нам скидають якусь інформацію, ми їм скидаємо якусь інформацію, і вони вже цим займалися, бо ми не можемо блокувати там фізично когось, тобто ми просто працюємо в ай ті. Але якщо ми працюємо в ай ті і вже в Хмельницькому легше знайти якихось людей, то вже далі відповідні органи працювали з цими людьми.
Ще одна група займається рекламою, яка допомагає шукати донаторів на З С У зі всього світу. Охоплення рахують в мільйонах.
Зараз є два основних напрямки, тобто один основний напрямок – це група «Кіберармія Хмельницького», там, де надходять прості завдання, тобто вони прості, блокування каналів Telegram, YouTube каналів, а також в нас є спільно з кіберполіцією міста Хмельницького загальний чат, де відібрані найактивніші волонтери і ті волонтери, які пройшли перевірку, тобто ми їх всіх перевіряли, і вони виконують більш серйозні завдання, які виставляє вже кіберполіція і які виконуються в масштабах всієї України.
Долучитись до команди кібервоїнів може кожен. Задля цього необхідно приєднатись до телеграм-каналу «Кіберармія Хмельницький».
Хмельницькі поліцейські поділилися кров'ю із пораненими військовослужбовцями. Близько сімдесяти копів здали майже тридцять літрів крові для бійців Збройних сил України, які лікуються у госпіталях області. До донорства долучилися працівники Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області, співробітники Хмельницького райуправління поліції та патрульні поліцейські. Хмельницькі правоохоронці і раніше регулярно долучалися до безстрокової акції «Здай кров, врятуй життя». А з початком повномасштабної війни почали здавати кров ще частіше, адже кожна краплина донорської крові рятує чиєсь життя. Підтримуйте наших захисників за будь-якої змоги, адже вони виборюють майбутнє всієї держави. І лише разом вдасться перемогти ворога. А про головні новини області та всієї України дізнавайтеся на Першому Подільському. Ми працюємо для вас.